Витік газу в одній із квартир. Попередня версія причини вибуху у столичній багатоповерхівці, повідомляють в М В С. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за фактом порушення техніки пожежної безпеки. Станом на зараз відомо про двох загиблих і п'ятьох травмованих. Рвонуло, нагадаю, пів на четверту ранку у Дніпровському районі. Наша Влада Цимбаленко зранку там працює. Годину тому була, е, хочу тебе спитати, Владо, годину тому була інформація, що конструкція будинку хитається. Чи це не завадило роб- о, рятувальній операції? І що відомо про тих двох мешканців, які могли ще лишатися під завалами?
Марино, восьму годину поспіль вже триває рятувальна пошукова операція. Скажу, що за останню годину рятувальникам вдалося врятувати ще двох людей з, власне, будинку, в якому і стався вибух. Станом на зараз відомо про двох загиблих, шістьох людей, яких поранило, і, власне, двадцять врятованих людей. Нам вдалося поспілкуватися з дівчиною, яка, власне, мешкала на восьмому поверху, і саме на її поверсі, за її інформацією, і стався вибух.
Стався вибух саме на моєму поверсі, це був восьмий поверх, і саме волною знесло вже двері. Деякі двері були завалені, і прийшлося людям кликати на допомогу. Я не знаю, там сусіди приходили на допомогу, на жаль, я в той час ще знаходилась в квартирі. Коли був вибух, стався великий запах газу. Ми зібрали документи, намочили ганчір'я і одразу вийшли.
Зазначу, що близько години тому рятувальникам трошки довелося призупинити пошуково-рятувальні роботи, оскільки, власне, чекали приїзду спеціалістів, які оглядали, власне, конструкції будинку для того, аби не було ніяких, нічого далі не падало. Можемо послухати.
Зараз бачимо рух несучих конструкцій, і спеціалісти оцінюють, на якому етапі можливо приступити к подальшій роботі спеціалістам і експертам для того, щоб з'ясувати, яка ж дійсно була причина цього вибуху. Одна з робочих версій, яку розглядає слідство, це вибух побутового газу. Пошук деяких людей на даний час триває. За показаннями свідків не встановлено місце двох мешканців будинку.
Але станом на зараз рятувальники продовжили розбирати а, завали. Власне, попередня версія – це а, витік газу. Через те, власне, скоріш за все і стався вибух, повідомляють і в поліції, а, і в Де Ес Ен Ес, але точні висновки вже будуть відомі після експертизи, як і те, як інформація про те, чи зможуть люди продовжувати жити в цьому будинку. Я зазначу, що Осіб загиблих двоє, і один з них – це чоловік. Це інформація, яку ми маємо на цю мить. Марино.
Спасибі, Влада. Влада Цимбаленко із місця трагедії у столиці, де сьогодні вночі стався вибух у багатоповерхівці. І вона нам повідомила, що за останню годину рятувальникам вдалося врятувати іще двох людей.